Друзі, привіт! Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про іменник і про відмінності написання слів з маленької чи з великої букви в англійській мові і в українській, адже ми знаємо, що є певна різниця. Наприклад, в англійській мові ми пишемо дні тижня з великої букви чи місяці, так ми кажемо Monday, пишемо з великої букви, чи February, March, ми також пишемо місяці з великої букви. Ми поговоримо про ці відмінності, але перед тим, як ми поговоримо про відмінності, друзі, давайте ми трошки повторимо, що ми взагалі пройшли до цього моменту з вами. Дивіться, друзі, ми з вами говорили про частини мови. У нас був урок двадцять п'ятий, де ми говорили загалом, говорили про граматику англійську, цю, так, з чого вона складається, що нам потрібно вивчити, знати саме з практичної точки зору, щоб приносило нам користь. І ми казали, що є ось вісім частин основних мов в англійській мові. Це verb, interjection, pronoun, noun, adjective, adverb, conjunction, preposition і плюс determiners, визначники, це артиклі і числівники. Ну і відповідно тут є переклад, якщо ви ще не знаєте. Verb – дієслово, interjection – вигук, pronoun – займенник, noun – іменник, adjective – прикметник, adverb – прислівник, conjunction – сполучник і preposition – прийменник. І ми, друзі, ось вже тут з вами, ми майже, ми ось на цих наших заняттях розберемо іменник, noun, і ми майже вже половину пройшли. І ось ця половина, вона найбільш складніша, вона дуже вагова, ви зараз це побачите. Тут вже буде трошки легше. Тобто в основну частину, грубо кажучи, ми вже з вами після того, як ми пройдемо іменник, ми подолали. Це супер, це класно. Ми почали з дієслова, так, ми почали з дієслова на самих перших уроках. Verb. Ми з вами розібрали на перших уроках дієслово, verb, interjection, вигук, pronoun, займенник і noun. Що в нас входило до дієслова, яка до цієї категорії? До дієслова у нас з вами входило наші часи всі, адже за допомогою дієслова у нас є різні частини мови, да, і кожна з них за щось відповідає. От наше дієслово, воно якраз відповідає за часи, тому що за допомогою дієслова ми якраз показуємо, дія була в минулому, в теперішньому чи майбутньому, і виражаємо певні аспекти, що є. І ми, друзі, з вами пройшли вже у нас, ми з вами вже пройшли і past simple, present simple, future simple пройшли. Ми з вами continuous пройшли, present continuous, і це вже дуже-дуже теж дуже багато для ось таких для базового, для базової розмови, побудови речень, розмови англійською, воно вистачає. Звичайно, ці всі часи вони теж потрібні, ми ще їх будемо говорити, будемо проходити, але це вже велика база. Плюс ми з вами пройшли ще не тільки future simple, а ми з вами був, у нас були уроки про повністю про передачу майбутнього часу, де ми використовували з вами і present continuous, і present simple, і future simple, і таку конструкцію, як to be, going to. Це дуже багато, ви молодці, друзі.
І ми також говорили про to be, так? Ми говорили про to be, ми навчилися стверджувати, запитувати, заперечувати. Так само по всім часам ми з вами навчилися стверджувати, запитувати, заперечувати, будувати ці всі речення, плюс випадки вживання. Це дуже, друзі, багато. Якщо ви дивитесь всі мої уроки з першого відео і ви це все проходили, ми також у нас була практика, так ви практикувалися, то потрібно сказати, що так, класно, я молодець, я вже багато знаю, багато пройшов, і це реально багато, ну, це не, не дуже легко, так що ви молодці. І ми так само з вами пройшли to be, потім ми говорили про ідіому to be, у нас було найуживаніших п'ятдесят фраз. Ми також з вами, друзі, розібрали всі закінчення. Ми розібрали закінчення E D, S E S, I N G закінчення. Ми також це все запам'ятали за допомогою мнемотехнік. Так що набагато легше, тому що просто ці всі закінчення дуже важко запам'ятовувати. Після глухих приголосних, дзвінких приголосних. Ми запам'ятовували за допомогою мнемотехнік. Так само в Past Simple ми з вами говорили про неправильні дієслова, у нас було так, техніка запам'ятовування. Ми з вами розбирали порядок слів в англійській мові, в англійському реченні, модальні дієслова. І, в принципі, майже до кожного уроку у нас з вами була практика. Оце все, друзі, бачите, це все стосується дієслова, тобто дієслово, воно таке вагове. В дієслово у нас входять всі часи наші, тому що за допомогою дієслова, так, аспекти так само, simple, continuous, perfect, так само, як і в українській мові. Ми кажемо, я будував дім і я побудував дім. Якщо ми будували дім, то не зрозуміло, ми закінчили будувати чи, чи ні. А якщо ми кажемо, я побудував дім, ми розуміємо, що дія вже завершена. Так, так само ми говорили, що в англійській мові це simple, continuous, perfect і perfect continuous – це такі самі е, акценти, так, аспекти, які дають нам зрозуміти більш таку точнішу інформацію щодо наших трьох часів. Це минулий, теперішній і майбутній. Так само закінчення, порядок слів, модальні дієслова і так далі, так далі. Це все стосується нашого дієслова verb. Потім у нас був урок по interjection. У нас був просто один урок, це такі вигуки агов, гей, і в англійській мові так само нам потрібно знати вигуки, тому що вони відрізняються від нашої мови. У них там єй, вау, так, і всі інші. Подивіться, цей урок також. Також ми з вами говорили про pronoun, займенник. Це ми не так вже і давно про це говорили, так, про pronoun. І ми з вами говорили, що в нас є I, he, she, it, особові займенники, my, his, her. У нас є присвійні займенники, коли ми щось собі присвоюємо, my car, his car. Так само у нас є myself, himself, називається зворотні, коли дія спрямована назад на нас. Є вказівні, this, that. Да? У нас так само є різниця, якщо ми кажемо this marker, this marker, так, він коло мене, якщо вже два, то ми скажемо these. Да? Так само потрібно знати всю різницю. Тобто ми з вами дієслово є, пройшли, говорили про це. Interjection, супер, є, pronoun так само, аж цілих чотири ми досконально розібрали види займенників. І сьогодні ми поговоримо про noun, іменник. З латинської мови від слова nomen, що означає ім'я. Можливо, ви знаєте цей прикол, коли а, в, у відео, де хтось раптово вдаряється головою, так, Вставляють ось цей звук, коли дзвонять в дзвони, і священник латинською мовою говорить «In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti».
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Ось він каже, дослівно з латині перекладається в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Так? Він каже «in nomine», в ім'я. От від слова nomine, но, nomine, так? Він каже в ім'я, nomen, це означає ім'я, звідси походить англійське слово noun. І відповідно в українській мові ми теж бачимо, що у нас тут іменник від слова ім'я. Так? Взагалі, в принципі, ці всі назви, це все калька з латині, з латинської мови. Так? Просто калька з латинської мови, це всі українські назви. І, відповідно, ми будемо говорити про іменник. Що таке іменник? Іменник відповідає на питання, хто, що, це якесь явище, предмет, людина. Так? І нам потрібно з вами зрозуміти, що іменник – це те, от така досить вагова частина мови, її можна дуже довго вивчати. Але ми з вами візьмемо саме необхідне для ту інформацію, яку нам буде, яка нам буде потрібна для практичного використання розмовної англійської мови. І ми з вами поговоримо про загальні та власні назви. Наприклад, чому це важливо? Тому що, як ми почали на початку, так що, наприклад, дні тижня в англійській мові чи назви місяців в англійській мові ми будемо писати з великої букви. Це відрізняється від української мови. Якщо ви хочете бути грамотним, чи вам потрібно буде десь працювати на роботі чи ще десь, то, відповідно, це такі прості речі, які потрібно знати. Так, і ми якраз сьогодні ми поговоримо більш детально, розберемо саме про відмінності. Так, про відмінності від англійської мови, від української, що нам потрібно буде писати з великої букви, що в українській мові ми не пишемо. Друге, що нам буде потрібно, це множина іменників. Друзі, гарна новина, що ми з вами її вже пройшли, і ми запам'ятовували з допомогою мнемотехніки, коли ми з вами додаємо закінчення S або E S. І я ось тут залишу підказку, подивіться цей урок, хто не бачив. А тут ми будемо говорити про неправильну множину іменників, коли е, утворюється множина іменників не за правилом. Там теж досить є пару десятків таких слів, які нам реально потрібно знати. Наприклад, можливо, ви знаєте, є, наприклад, один зуб буде tooth, а вже багато зубів буде teeth. Бачите, у нас не додається закінчення S і S, а буде утворюється от таким з допомогою а, зміни основи слова. Чи, наприклад, child, одна дитина, багато дітей буде children. Ми поговоримо про це. Потім ми поговоримо про відмінки в англійській мові. Багато новачків роблять помилки, коли говорять, там, розказують про свою сім'ю, і вони не знають, як правильно сказати, як звати там мою маму, як звати мого чоловіка чи дружину. І в англійській мові якраз нам потрібно знати присвійний відмінок. Можливо, бачили, коли ставиться апостроф і додається буква S, це називається присвійний відмінок. My dog's name, мого собаку звати, да, або my brother's name, my wife's name, моє, там, ім'я моєї дружини, my wife's name. Нам потрібно якраз ось цей присвійний відмінок зробити. Або, можливо, ви бачили, так пишуть in today's lesson. Так само ми слово сьогодні ніби привласнюємо урок, да, в сьогоднішньому уроці. Оце от в англійській мові є такий присвійний відмінок, і ми про нього з вами поговоримо. І плюс сюди ж До іменників ми з вами візьмемо determiners, ми візьмемо з вами артиклі і візьмемо числівники articles і numerals. Чому? Тому що у нас якраз артиклі вживаються з іменником. В англійській мові не може іменник бути сам по собі, він завжди може, має бути якось означений. І коли ми вже будемо говорити з вами про артиклі, я детально вам розкажу, як це так, про відмінності в сприйнятті навколишнього світу. Коли люди спілкуються англійською мовою, так, у них має завжди іменник якось бути означений. Дай мені книжку. Не можна просто сказати, дай мені книжку якусь або конкретну, або будь-яку книжку. От, ну, якраз за це відповідають артиклі. Або яка різниця між a doctor, або the doctor, або чому, коли ми кажемо we are students, у нас немає ніякого артикля тут, і це називається нульовий артикль. І ми, друзі, ось це у нас такий, я вам розкриваю наш план, так, який у нас на наступні уроки. А зараз давайте ми вже так більш детально поговоримо про відмінності написання загальних і власних назв в англійській та українських мовах. Отже, друзі, як ми і казали, іменники поділяються на два типи – це на загальні і власні назви. Загальні назви – це такі однотипні якісь предмети, явища, наприклад, місто. Так? Саме слово місто ми пишемо з маленької букви, а якщо ми вже говоримо про якесь конкретне місто, наприклад, Лондон, то ми будемо писати це слово вже з великої букви London. Якщо ми говоримо просто слово ім'я, пишемо з маленької букви, тому що це багато є різних імен, так? Це все таке однотипне слово, яке означає якийсь клас, категорію. А коли ми вже говоримо про ім'я якоїсь конкретної людини, то, звичайно, ми там будемо вже писати ім'я Джон з великої букви. І ось такі, друзі, більшість правил і норм написання правопису так в англійській мові, українській мові, вони збігаються. Але є відмінності. Сьогодні ми поговоримо якраз про ці відмінності, і серед них я виділив шість таких самих базових, необхідних, загальних, яких нам потрібно знати. Перша відмінність. Можливо, ви вже всі знаєте так, що займенник я, особовий займенник я, ми пишемо з великої букви, але ще раз варто на це наголосити. Ми оцей займенник пишемо, неважливо, на початку речення чи всередині речення стоїть цей займенник I, ми завжди будемо писати його з великої букви. Подивимося на речення. I don't know if I can trust him. Я не знаю, чи я можу йому довіряти. Ми бачимо, що у нас займенник I стоїть посеред речення, тим не менше ми пишемо його з великої букви. Другий приклад. My wife thinks I eat too much chocolate. Так само бачимо, що займенник I стоїть, стоїть посередині речення, і ми так само пишемо його з великої букви. Деякі вчені це аргументують тим, що е, всі англійські е, займенники особові, вони складаються або з двох, або з трьох букв. І якщо б він десь був посередині речення і був би написаний з, з маленької букви, така I з, з крапочкою, так, то він би губився. Ось таке є. Такий є аргумент, чому з великої букви. Другий, друга наша відмінність – це дні тижня і місяці, days and month.
Якщо ми хочемо що сказати, що сьогодні понеділок, ми скажемо "Today is Monday". В українській мові ми понеділок, так, дні тижня будемо писати з маленької букви. В англійській мові завжди дні тижня ми пишемо з великої букви. І другий приклад: I was born in December. Я народився в грудні. Так само бачимо December, грудень ми пишемо з великої букви. В українській мові ми би писали грудень з маленької букви. Це теж такі, так, базові речі, які нам потрібно знати, тому що якщо ми десь будемо працювати в якійсь іноземній компанії, а тим більше в американській чи в англійській, то ми хочемо ці слова, які ми використовуємо кожен день, писати правильно. Тобто дні тижні і місяці ми пишемо в англійській мові з великої букви. Третя відмінність – nationalities and languages. Ми, якщо, наприклад, у нас є країна така, як Бразилія, да, то ми скажемо Brazil. Ті люди, які живуть в Бразилії, вони скажуть, що I am Brazilian. І в, в Бразилії в них не бразильська мова, так, а португальська. Тому вони скажуть Portuguese. Portuguese їхня мова. І якщо в нас країни Brazil, Ukraine, у нас в українській мові ми теж пишемо назви країн з великої букви, в англійській і в українській мові тут у нас збігається, то в англійській мові ми також національності і мови теж, друзі, пишемо з великої букви. Ось тут національність Brazilian з великої букви і мова Portuguese теж з великої букви. І у них просто різні, так, різна національність буде назва і мова теж у них просто відрізняється. Але в більшості країн мови і національності ці слова будуть в англійській мові збігатися. Якщо ми кажемо, що Ukraine з великої букви, якщо ми кажемо, що я українець, ми скажемо I am Ukrainian. I am Ukrainian. І будемо українець писати в англійською з великої букви. І так само, якщо мова наша українська, так само у нас збігається з національністю Ukrainian, українська мова. Так само мову пишемо з великої букви. Це, друзі, наша третя відмінність. Четверта відмінність. Mister, Missus, Miss, Doctor, Professor, Capt. Capt – це скорочено е, від Captain, капітан. І ми так само ось такі всі е, титули, так би мовити, пишемо в англійській мові теж з великої букви. Пам'ятаєте, такий фільм був Mister and Missus Smith. І бачите, у нас тут, не, не, не дивлячись на те, що у нас тут містер, в принципі, який іде із скорочення, тим не менш ми пишемо з великої букви. Так само Missus з великої літери ми починаємо Mister and Missus Smith. І ще один приклад. This theory is supported by Professor Johnson and Doctor Brown. Ця теорія підтримується професором Джонсоном і доктором Брауном. Бачимо, що посеред речення стоїть професор, так ми, тим не менш, ми пишемо з великої букви професор. І доктор ми так само пишемо з великої букви. Такі ось титули ми пишемо в англійській мові з великої букви. П'ята відмінність – religions, релігії.
Є у нас такий приклад. A fundamental component of Buddhism is love and compassion. Фундаментальна, так, якась така базовий, фундаментальний базовий компонент буддизму є любов і співчуття. Бачимо, що в англійській мові у нас буддизм пишеться з подвоєнням D, і плюс ще у нас буква є H. Buddhism. A fundamental component of Buddhism is love and compassion. І ми бачимо, що назви релігій основних в англійській мові ми також будемо писати з великої букви. В українській мові ми кажемо християнство, буддизм, іслам з маленької букви будемо писати назви релігії, а ось в англійській мові назви таких основних великих релігій пишемо теж з великої букви. Це наша, друзі, п'ята відмінність. І шоста відмінність: Uncle Ben, Dad, Grandpa Ed, Uncle Ben. Дядько Бен, Dad, тато, Grandpa Ed, дідусь Ed і mom. Так, коли у нас, коли ми говоримо про якісь наші родинні зв'язки, і ми називаємо дідусь, тато, мама, і то зазвичай ми такі слова пишемо з маленької букви, от як, як в цьому реченні. My dad is an engineer. Мій тато інженер. Ми бачимо, що тато ми пишемо з маленької букви, але є, друзі, випадки, коли ми такі слова будемо писати з великої букви, і ці, і, і ці випадки це тоді, коли ми будемо звертатися до цих людей. Наприклад, ми можемо сказати "Let's go to the movies". Let's go to the movies, Dad. Let's go to the movies, Dad. Так? Пішли у кіно, тато. І ми бачимо, що зазвичай у о, такі звертання у реченні ми виділяємо комою, і ми звертаємося до тата. Тобто ми тут використовуємо ім'я тато, ніби замість його імені. Так, ми скажемо "Let's go to the movies, Dad". Тут мав, мало би бути ніби його імені, і це і до нього звертання. Не просто коли ми розказуємо про щось про нього, так, а коли ми ніби до нього звертаємося, ось в таких випадках, друзі, буде писатися з великої букви. У мене написано тут з маленької. В таких випадках ми будемо писати теж з великої букви. Ми скажемо "Let's go to the movies, Dad". Так само можемо сказати "Let's go to the movies, Uncle Ben". Пішли в кіно, дядько Бен. І так само у нас тут буде Uncle, будемо писати е, його ніби назву з цієї, так, нашої е, сімейного зв'язку Uncle, і так само його ім'я Бен, відповідно, будемо писати. Let's go to the movies, Uncle Ben. Let's go to the movies, Dad. Let's go to the movies, Grandpa Ed. Let's go to the movies, Mom. І отакі всі слова, якщо ми звертаємося саме до цих людей, ми будемо теж писати з великої букви. В українській мові будемо писати відповідно такі звертання теж з маленької букви. Ось, друзі, у нас є таких шість відмінностей, і в англійській мові у всіх цих випадках ми будемо писати слова з великої букви. Друзі, і на завершення з рубрики "Цікаві моменти" давайте дізнаємося, як англійською мовою сказати великі букви, маленькі букви. І у нас з вами є така клавіша на клавіатурі, як Caps Lock. Давайте дізнаємося, як ось ця назва розшифровується. Щоб сказати великі букви, ми кажемо capital letters. Щоб сказати маленькі букви, ми кажемо small letters. Ми кажемо capitals, ми не кажемо big, large. У нас є таке слово, як capital. Capital letters – великі букви, small letters – маленькі букви.
Але є ще така більш типографічна назва, це uppercase letters, верхній регістр, або lowercase letters, нижній регістр. Тобто мається на увазі, коли ми хочемо написати, наприклад, одне слово з великої букви, да, це буде ніби capital letters. Але коли ми в типографії, коли мається на увазі, що повністю, коли ми всі букви пишемо ніби у верхньому регістрі, тобто всі букви з великої букви, то правильніше було б сказати верхній регістр і нижній регістр. І, англі... і англійською це звучить як uppercase letters і lowercase letters. Але, друзі, є ще цікава історія, чому в англійській мові називається uppercase і lowercase. У нас є таке слово, як case. Ми вже знаємо так, що upper – це верхній, lower – це нижній. І у нас є таке слово case. Перше, і слово case має два значення. Перше слово case – це ніби якась справа. Так, воно вже навіть перекочувало в українську мову таким сленгом. Деякі люди кажуть, є такий один кейс, який там треба відпрацювати. Так, тобто кейс – це якась справа, да, це перше значення. І друге значення – це більше як якісь, а, якась валіза, якийсь такий чемоданчик, да, кейс. Так само, в принципі, в українській мові є слово кейс. І ось це друге значення походить від латинської мови капса. А в латинській мові капса – це означає ящик. І в, в англійській мові uppercase letters і lowercase letters, е, ось ці саме фрази виникли тоді, коли друкарські компанії друкували ще на старих друкувальних станках. Відповідно, там технології були такі, що щоб щось написати на листочку, так, нам потрібно було, щоб був якийсь, коли ми нажимаємо на клавішу, і клавіша методом відтиску передавала цю літеру вже на папір. І там були такі залізні, відповідно, ось ці букви. І ось, і ось тоді були такі ніби як ящики з маленькими буквами і з великими буквами. І ось звідси case, lower case, тобто і ці літери, так, щоб, наприклад, там заміняти в цих старих друкувальних станках, вони завжди знаходились, в принципі, вони розташовувались в якомусь певному своєму місці. І ось нижній регістр, маленькі букви, да, вони знаходились в lower case, тобто в нижньому ящику. Тобто букви були в нижньому ящику, а верхні букви, які писалися з, ну, ті букви, які потрібно було писати з великої букви, ці екземпляри, такі шаблони, да, для відтиску, вони знаходилися вже у великому, тобто ну, не у великому, а у верхньому ящику. І звідси і походять, друзі, назви. Uppercase letters, тобто це е, верхні е, букви з верхнього ящику, а lowercase – це букви з нижнього ящику. І ми можемо собі уявити, що, наприклад, хтось, е, хтось просив передати вас букви, да, якісь такі потрібно було взяти, і хтось міг сказати: "Дай мені букви з верхнього ящику". І ви тоді давали з верхнього ящику, uppercase. Да, і ось звідси саме походять оці фрази uppercase letters і lowercase letters. І відповідно по сьогодні в англійській мові вживається uppercase letters майже як синонім до capital letters, а lowercase letters вживається як синонім до small letters. Ось, друзі, така історія щодо е, виникнення ось цих таких фраз. Далі в нас є caps lock, наша така клавіша на клавіатурі. Так, ми бачимо, що в нас тут пише caps. Caps Що це означає? Caps означає capital letters, тобто в розмовній мові можна не казати capital letters, а можна просто сказати caps. Відповідно, це як, ніби як таке скорочення. А lock – це в нас замок, щось замикати, фіксувати, ставити на замок. І у нас дослівно виходить capital letters lock. У нас виходить, що великі букви на замок, великі букви зафіксовані. І тому наша клавіша caps lock означає саме це, що коли ми натискаємо її, наші великі букви фіксуються, і ми завжди будемо писати в верхньому регістрі. Буде uppercase letters. Ось, друзі, в принципі, це ті слова, які нам теж потрібно було би знати, коли ми говоримо про написання слів з великої чи маленької букви. Друзі, продовжуйте дивитись цей курс далі. Попереду нас ще чекає багато цікавого. Вам всього самого найкращого. До побачення!